Володимир Ар'єв, народний депутат фракції «Європейська солідарність». На касі наприкінці супермаркету доведеться заплатити. Коломойський. Свого часу Коломойський купив дев'яносто п'ятий квартал, але тепер він, таке враження, у ньому сам виступає. Сьогодні це було смішно. І не тільки через байку про парабелум для убивства Міндича з посольства України в Ізраїлі. Роздягнений своїми ж творіннями олігарх каже, що не перераховував відмиті з Приватбанку сорок один мільйон доларів на офшори Зеленського і його квартальних друзів, про які я казав майже сім років тому. Так він іншого і сказати не може. Інакше це визнання власної участі у відмиванні коштів. А факт переведення грошей підтвердили і незалежні журналісти-розслідувачі зі слідство крапка інфо у співпраці з О Сі Сі Ар Пі. Решта виступу виглядали так само жалюгідно, як і виступи кварталу. У всьому цьому шоу я побачив, що Коломойський грає на публіку вар'ята для привернення уваги, щоб за лаштунками вести торгівлю з людьми Зеленського для виходу на свободу після звільнення Єрмака. Екс-олігарх вважав, що з тими, кого привів до влади, він залізно домовився пересидіти пару років в українській в'язниці, щоб не потрапити в американську назавжди. Але творіння мало непомірні апетити і вирішило позбутися творця. Правоохоронці почали засипати Коломойського справами, і в той час руками його ж колишньої шістки Міндича відбирало один плюс один, Укрнафту, завод «Ізумруд» і тому подібне. І тепер колись впливовий персонаж, який вважав, що вершив долями, опинився у ситуації, яку заслужив, на касі наприкінці супермаркету, де доведеться і заплатити, і залишити те, що набрав.